Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. двадцяте вересня, середа. І ми вітаємо вас на нашому господарстві. У нас все по накатаній, без змін. Козюльки подоєні, доїдають свій пайок зерна, хрюшки чекають свій пайок. Мікі вийшов на прогулянку. Сходить сонечко. Сьогодні знову ранок тихий. Вітру немає. І небо таке красиве. І небо красиве. Я дивлюся, он вгорі почали розкриватися горіхи. Але це ж вони всі попадають отуди. І будуть їх лопать козюлі. Козюлі, шмакозюлі. Це якийсь хворий був. Коли горіх хворий, з нього скорлупа не відпадає, а то немає сенсу її відколупувати, бо він порчений всередині. А ось горішок хороший. Це горіх, посаджений з-під того нашого великого дерева. Е, білий-білий. Ядро саме. Ой, сонце очі заліпля. Відкриваються вже. До речі, ось цей горіх, це також звідти саджанець взятий. Я ж хотіла його в цьому році перевірити. Я бачила десь аж три горіха. А от де я їх бачила? Оце тепер питаннячко. Зеленими бачила, а зараз хоч убий не бачу. Де вони поділися? Ніхто не знав. Один був десь.
Один був десь отут. Ой, господи. Павутиння. Ага. Тут на ветку наплелася оця, як її там, гліцинія чи як. Оба. А так от. Звільнила ветку. Ну, а де ж горіхи поділися? Навіть не знаю. Я хотіла перевірити, бо ще з цього горіха ми не рвали жодного разу. То я вже перевіряла. Там вони дійсно зайшли з однієї сторони, вийшли з другої, але горіхів так і не знайшли. Буває таке? Буває. Зараз поставлю вас на паузу і спробую ще подивитися. Коротше, так я й не знайшла горіхів, не знаю. Відкусила там декілька гілочок, які вниз росли. Вон дівчата й хлопають. Охрана. Охрана. Да, охранник? Ти пирій їсиш? Так, що в нас в планах на сьогодні? На сьогодні гірчиця в мене, бо я дивлюся, то був один коментар стосовно гірчиці, що цікаво людям, як я роблю гірчицю. Е, тепер вже два коментаря. Да, Чарлюшик? Да. Привіт. Привіт. Привіт, красеню, привіт. Ти прийшов привітатися? А далі мені ж потрібно пофасувати масло вершкове. У мене навіть замовлено шістсот грамів, але я, я ж не можу його так відколоти, треба доставати, нехай відходить. І, напевно, сьогодні дістану ті стейки, що я купляла колись, як ми були в Змійові, для копчення. Може, хто з вас пам'ятає, я казала. Купляла стейки. Тому потрібно, напевно, їх дістати і закоптити. Хочеться мені копченої куриці, бо той окорочок, що ми купляли, ну то таке. Він начебто і дирка в ньому була, тобто його вішали десь.
Ну що? Що? Але, ви знаєте, він якийсь, по-перше, він був нашприцьований, це однозначно. Накачаний водою. А по-друге, ну таке, смак собі якийсь такий посредственний. Він і непоганий був, я не скажу, що він зовсім ге. Ні. Ну, я його то пустила на салат. Хто пам'ятає, ми робили смачний салат з копченим м'яском. А мені хочеться копченої куриці, тільки от грудка мені не, не, ну, не дуже як. Вона якби і смачна, сухенька, все, але от захотілося чогось, чогось, а щоб менше було кісток і саме смачненьке таке м'яско, це стейк, тобто стегно, тільки без хребтової кістки вирізане. Я купляла, як були в Змійові, там були такі свіженькі, красиві стейки, я купляла саме для копчення. Я їх навіть не фасувала, а так і поклала одним кульком в морозилку, щоб не витягати. Напевно, сьогодні дістану, розморозяться і буду солити, щоб закоптити. Ну, а так навіть не знаю. Салат, да, салат собі хочу зробити на вечерю. У Вови є макарони, є у нас овочі тушковані, квасоля з овочами. Собі хочу салат зробити. Овочі я, напевно, поїм зранку, а на вечерю буде салатик. Тому потихеньку. Глобального нема нічого в планах. Брі перевернути. Брі, до речі, вже таке красивезне, його вже можна пакувати у фольгу, але так як терміни не піджимають, я даю йому змогу нарости більше плісняві, щоб ця скоринка з плісняви була більш товстіша. Ну, ось майже і все розповіла вам. І про плани на день. Е, виходить в ефіри, напевно, що більше сумісно не буду. Незручно вести і TikTok, і YouTube. Тому в TikTok, напевно, я буду виходити, якщо буде змога в день. А от у Ютубі. Давайте так і зробимо. Я дивлюся, що, в принципі, дві години це вдосталь. Тому о сімнадцятій нуль нуль стрім на Ютубі, прямий ефір. Да, Чарлюшик, вас в стрім не можу взяти. Ні, чисто теоретично можна було поставити ось отут штатив і вести стрім відсіль. Але то сонце засліпляє, то мухи, то ще щось. І дві години тут не висидиш з ними. Це якби десь ходили пастися, можна було б їх на пасовище самі у стрім. Але немає в нас такої змоги. Раніше ходили і паслись, і гілочки їли, і травичку. А зараз, а зараз ні. Все. Всім бажаю гарного дня, чудового настрою. Ще раз кажу, в нас все без перемін, все стабільно. Тому я пішла працювати і вам бажаю, щоб день пройшов гарно. Всіх вас люблю. І зустрінемося о сімнадцятій у прямому ефірі. Можливо, якщо в когось є якісь запитання, можете мені їх написати в коментарях тут під цим відео, щоб я, ну, конкретно підготувалася і знала приблизно тему, на яку будемо ми спілкуватися. Тому чекаю від вас запитаннячка. І давайте працювати. Середа, як не як, екватор тижня. Що, Чарлі, нема роботи тобі, да? Та скільки ж можна працювати? Їх бідних нещасних п'ять штук, ти їх уже затовк. Все, погнали.